Привіт-привіт, мої незламні друзі! Мене звати Ольга, канал мій називається Olga Materna В'язання як релакс. І я, дівчатка, як ви бачите, <laughs> знову з подаруночком до вас. Мені подаруночок вислала, подарувала на день народження Лена Придіус. В неї є канал на Ютубі, я залишу посилання на її канал. Канал дуже цікавий, дівчатка, там такі майстер-класи і такі, Леночка, гарні речі в'яже. Я вам раджу е, зайти і подивитися. Вам буде дуже-дуже цікаво. Е, там, там такі майстер-класи, дівчатка, що таких ніде я не бачила. Дуже-дуже красиві. Особливо на е, перший раз, коли я зайшла на її канал і побачила майстер-клас ем, ляльки-органайзер. Боже, то така краса. Там п'ять частин майстер-класу можна спокійно зв'язати. Дівчатка, і я хочу вам показати свій подаруночок. Що мені Леночка тут вислала? <laughs> То для мене такий, дівчатка, сюрприз. Дивіться, яка краса. Навіть вище підніму телефон, вище підніму камеру, щоб ви побачили у всій красі ту подущинку. Дивіться, то мозаїчне в'язання. Леночка дуже гарно в'яже, в неї мозаїчним в'язанням там і покривала різні пледи, і подущинки різні. Вона таку красу вив'язує, і в неї теж є майстер-класи на ті подущинки. Дивіться, яка, яка то краса. Неймовірно. Боже, то взагалі. Тут поєднано три кольори, такий блідо-лимонний, якийсь такий дуже гарний колір, сіренький і білий. Боже, то неймовірно. Леночка, ти, ти просто чарівниця, <laughs> фея. Боже, яка то краса. Боже, в мене буде така красива подущинка. То взагалі, я пробувала в'язати мозаїчним в'язанням, воно дуже цікаво ним в'язати, але воно дуже довго в'яжеться і дуже багато забирає часу. Леночка, то неймовірний подаруночок. Боже, то, то взагалі краса неймовірна, дівчатка, але то ще не все. Дивіться, ще в мене Леночка мені подарувала ось таку пряжу. І зараз ми подивимося Alize Burgum Classic. Я з такої ще не в'язала. двісті десять метрів сто грамах. Зараз ми номер кольору двісті п'ятдесят три, а який тут склад? Стопроцентний акрил. О, то, напевно, і класно і подущинки в'язати. Спиці чотири шість, а гачок. А гачок, щось я не бачу, де тут не вказано гачоком. Ну, пряжа така м'ягусінька. Я навіть подумала, що то Тут є вовна, ну пряжа супер, вона така товстенька. Ну, спицями шість спокійно можна в'язати. Ну, якщо шапочку в'язати чи щось таке, то можна зв'язати і спицями там чотири з половиною. Ну, чотири то найменше, але дуже-дуже класна пряжа. Дівчатка, але то ще не все. Ой, Леночка мені тут таке привітання написала, але я його почитаю саменька. І тут мені Леночка ще смаколиків прислала. Дивіться, які вафельки красиві. Я таких ще не їла, то буде шанс попробувати. Дівчатка, а яка шоколадка! Красота! З кокосом. Моя улюблена дівчатка, і то ще не все. Так, я нічого зі стола не буду забирати, бо я хочу, щоб все було в кадрі. І тут щось мені Леночка запечатала. А що вона мені тут запечатала? Яка краса! То взагалі. То є такі свічечки. Леночка, ти мені напиши, то ті свічечки, то є, певно, з натурального воску. Чи то просто для краси, чи то їх, то їх, напевно, палити можна. І то є, напевно, з натурального воску, я так думаю, чогось. Такі цікаві, класні, то взагалі. Боже, Леночка, я тобі так щиро вдячна, такий гарний подаруночок. Так цікаво. Боже, таке щось оригінальне, ну свічечки, то взагалі, то щось. Та, то з натурального воску. Пахне воском. Пахне, пахне натуральним воском. Супер. Леночка, я тобі дуже-дуже щиро вдячна за подаруночок, що ти мене привітала. <laughs> Я дуже-дуже неймовірно щаслива і дуже-дуже тобі велике дякую. Здоров'ячка тобі, що ти мені таку гарну подушчинку, подуш, <laughs> подушчинку зв'язала. Тут така вона неймовірно красива. Дівчатка, ви собі просто не уявляєте, яка то краса вживу. Та і в кадрі, я думаю, що вона гарний має вигляд, але вживу то взагалі. Е, подивитися, то порухати, то взагалі неймовірна краса. Леночка, дуже тобі дякую. Здоров'ячка тобі і твоїй родині.
<laughs> Дівчатка, але то ще не все. Я ще один маю сюрприз. Леночка, ще тобі дякую за твоє привітання, неймовірно. Мені аж сльози вийшли на очі. Я тобі дуже сильно вдячна. І ще, дівчатка, хочу вам показати, який я виграла приз, е, як Томочка розігрувала в себе на каналі, призи від візерунки ю ей, і там був розіграш від компанії Конкордія. І я отримала ось такий подаруночок в корзинці. Тут миючі засоби, я навіть не, не все знаю, що то є, ну тут за, засіб для миття посуду, ось такий Онікс. Потім йде, то, напевно, є рідке мило, то навіть ге, не пише гель, ну, або гель для душа, або рідке мило, не, гель-мило, гель-мило рідке, написано взаді ось. Так, таке рідке мило і е, ось такий ваніш Оксі. Е, я думаю, що то є для від, відмивання або плям, або чого, ну не знаю, бо я таким не користувалася, то я не знаю, що то таке. А ще тут є ось такі вологі салфетки, антибактеріальні написано. Тут є рукавички господарські міцні, розмір М, дві штуки. Ось такі мочалочки для посуду, для миття посуду. І е, мусорні кульочки на тридцять п'ять літрів. Ось такі кульочки. І все було ось в такій білій корзиночці. Ось, є корзинка. Всі знають, що в'язалочки люблять корзинки. Не знаю, що в мене ще буде в тій корзинці, але надіюся, що в мене там щось буде. <laughs> Щось буде. <laughs> Щось буде цікавеньке. Тож, тож я знову отримала багато сюрпризу. Дівчатка, ще хотіла вам сказати, якщо ви е, зайдете під відео в інфобоксі, я залишу посилання на канал Леночки. Вона, щоб ви могли зайти, познайомитися з її каналом, подивитися, що Леночка в'яже. Вона і іграшки в'яже, такі великі Мікі Мауси в'язала, і медведики, і собаки, що тільки в неї не є, але в неї іграшки дуже великі, є дуже красиві. І зайдіть і підписуйтеся на її канал, користуйтеся майстер-класами, її майстер-класи всі є в чаті візерунки ю ей в Телеграмі. Під кожним моїм майстер-класом на каналі є е, Посилання на чат-бібліотеку візерунки крапка ua. Заходіть, там Леночкині майстер-класи теж є, і я залишу посилання на її канал. І під кожним відео, під кожним майстер-класом є посилання на компанію Конкордія. Теж можете собі зайти, можете зробити замовлення, якщо вам, я думаю, що вам там ціни сподобаються, ви собі вирішите все для себе. Тож проходіть, розглядайте і користуйтеся. Дівчатка, я неймовірно вдячна. Леночка, я тобі дуже вдячна за подаруночок. Хочу е, подякувати всім, хто дивиться мої відео і розпаковки посилочок, і майстер-класи, і, дівчатка, за ваші чудові коментарі. Ви мені такі коментарі пишете, що я просто на крилах літаю. Ви собі просто не уявляєте, яка то для мене радість. Я дуже-дуже вам всім щиро вдячна за вашу підтримку, за вашу доброту, за ваші теплі слова. І я вас всіх люблю, цілую, обіймаю і до побачення, мої дорогенькі, до зустрічі!